Давай, мишка.
Давай руку.
Мишка.
Вот так.
Павлік. А ну. Уші! Ушка нема. Ой, давай попробуй. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай. Да, поки не піймає. Закривай, закривайте кота. Так, Наташа, вставай мишкою. Не хочеш, хто ще хоче мишкою? Давай. Давай. Павлік, іди сюди. Павлік.
Мишка дома?
Мишка спить.
Давайте розбудимо.
А ну. Так, хто ще хоче?
Добрий день.
Добрий день. Вероніка, вставай. Павлік, іди до нас.
Мишка дома?
Мишка
А давайте ми її розбудимо.
А ну попробуй.
Так, хто в нас ще? Кристина, вставай мишкою. По черзі. Не хочеш?
І ще Наташа.
Софіка, хоч вставай.
Я була.
Соня, йди мишкою, бігом. Бігом, всі попробували. Давай швиденько.
Я не хочу.
На, Соня!
Я
Ми маму пригласимо мишкою, так?
Ну все, не хоче, тоді не буде.
Мама мишкою не хоче побути.
Я хочу. Ну, мама!
Так, ну все, погралися хорошо. Скільки там уже? Давайте ви ще побудете котик.
Ну, давайте ще пузирка.
Так, що там у нас? Вже скоро буде 12.
Бойся, пузырь, не лопайся.
Ну, давайте. Держіться. Бери до рук.
Бойся, пузырь. Тоді ставай тут коло мене.
Там взяли. Ну. Так. Зійшлися?
Ай, подождіть, подождіть, подождіть.
Взялися тут. Павлік, іди до нас.
Я так не можу.
Є, двоє вийшло. Вийшло двоє. Хто розірвав?
Вероніка.
Настя. Все, ви вдвох вийшли. Взялися ще раз пробуй. Настя, ну не балуйся. Ну ти ж вже вийшла.
Настя, ти вилетіла?
Вийшла.
Що це таке?
Настя, йди до мене, я тобою поговорю. Вийди, я розкажу.
Роздувайся, пузир. Є! Двоє.
Ай, ну я так не хочу, щоб я могла.
Роздувайся, пузир. А ну. Ну, молодці, виграли.